Під час тренувань сапери відпрацьовують різноманітні сценарії, максимально наближені до бойових. З одного боку, їм треба знешкодити міни, що залишив ворог, з іншого – встановити пастки для загарбників.
Наші хлопці повинні пройти дорогу на виявлення міновибухових загороджень, танкові міни протипіхотні. Так же само зайти в посадку на назначену точку, виявити так же само вибухові і невибухові може бути загородження і так далі. Там розтяжку будуть знімати, зачищати периметр для заходу артилерії.
Тарас ділиться тонкощами своєї роботи. Каже, сапери працюють у найгарячіших точках, заходять першими, щойно відступає ворог, а там, де намагається прорватися, їхнє загородження навпаки рятують позиції піхоти.
Ми працюємо взагалі в сірих зонах. Ми виходимо вперед наших позицій. От. І в основному в таких місцях ми мінуємо противотанковими мінами. Де не дозволяє ситуація вручну ставити, ми ставимо дистанційно.
Для підриву техніки ворог найчастіше використовує міни ось такого типу ТМ-62. І для того, щоб їх знешкодити, наші сапери працюють декількома групами. Перша з міношукачами знаходить їх, а друга група вже саме знешкоджує, адже дуже часто ворог залишає сюрпризи під мінами. Хлопці вже великий бойовий досвід. Вони розміновували території на півдні України, де ворог застосовував засоби, заборонені Оттавськими конвенціями.
Найчастіше, ну, на дорогах, відповідно, ТМ-62. А в лісах, в посадках, в основному МОН-50, МОН-100, ОЗМ, осколочні міни загороджувальні.
Еней бувалий сапер, та навіть його шокують моральні принципи російських окупантів.
Я не знаю, як в них вистачає совісті і не знаю, як правильно пояснити, мінувати своїх хлопців, ну, трупи своїх людей. Ну, бо розповідають, що вони заміновують своїх, щоб ми там приходили, там, чи стягували їх, чи обшукували. І, ну, в мене б не хватило би духу замінувати свого побратима для того, щоб когось там з ворога вбити.
Сапери постійно вдосконалюються, щоб краще виявляти міни, розтяжки та інші пастки. Для них головне завдання – врятувати життя українських воїнів.